У шістсот вісімдесят п'ятому році після смерті Костянтина Погоната владу у Римській імперії отримав його син Юстиніан, якому було лише шістнадцять років. Можливо, сенатори вважали, що вони будуть керувати цим юнаком, але це було не так. Вже з перших днів Юстиніан взявся до справ, і першим його питанням було – а що там у арабів? Сенатори доповіли, в нас з арабами мир, вони нам виплачують данину, і у них якісь там міжусобні суперечки. Наступним питанням Юстиніана було, а яка данина надходить від арабів? Сенатори відповіли, три тисячі золотих монет, п'ятдесят рабів та п'ятдесят коней щорічно. Юстиніан задумався і сказав, знаєте, щось малувато, потрібно збільшити. Сенатори відповіли, Василевс, побійся Бога, ми не будемо розривати договір, який уклав твій батько. Будемо, і не тільки договір розірвемо, а ще й відправимо Леонтія, нашого видатного полководця, щоб він нагадав арабам, хто головний. Так і зробили. Леонтій не давав арабам спокою у Вірменії, а халіф Абдаль-Малік, який не міг воювати на декілька фронтів та одночасно відстоювати свою владу, запросив миру із ромеями. Було укладено новий договір. Араби віддали частину Вірменії, острів Кіпр було поділено між ромеями та арабами, і тепер араби виплачували нову данину – тисячу золотих монет, одного раба та одного коня. І це в день. Тобто в рік ромеї збагачувались на триста шістдесят п'ять тисяч золотих монет, триста шістдесят п'ять рабів та триста шістдесят п'ять коней. Також Малік попросив Юстиніана вивести з арабських територій так званих мардонітів, християн, які партизанськими нападами на арабів не давали їм спокійно жити. Юстиніан погодився допомогти братам-християнам і вивів мардонітів, яких розселив на території імперії. З тих мардонітів Юстиніан набрав армію чисельністю у дванадцять тисяч вояків. Владнавши справи з арабами, Юстиніан спитав у сенаторів, а що там у нас із болгарами та слов'янами? Сенатори доповіли, з болгарами в нас теж мир, але проблема в тому, що ми їм мусимо платити грошики. Юстиніан відповів, да ну, навіть так? А давайте ми розірвемо договори з болгарами та слов'янами і наваляємо їм так, щоб вони знали, що таке ромейська лють. У шістсот вісімдесят восьмому році договори з болгарами та слов'янами розірвали, і ромеї пішли проти них війною. Ця війна була успішною. Ромеї розбили болгар та слов'ян вщент, а Юстиніан переселив тридцять тисяч слов'ян на територію Малої Азії. Ці слов'яни мали захищати ромейські кордони від нападів грабіжників та можливих нападів арабів. Хоча арабам було не до нападів, але Юстиніан усе ж таки підстрахував кордони імперії.
За п'ять років Юстиніан навів лад з арабами, слов'янами та болгарами. Вороги платили данину, скарбниця поповнювалась, і Василевс вирішив розпочати велике будівництво. Він багато чого реконструював, зносив та відбудовував, і на це пішло багатенько грошей. Тоді Юстиніан вирішив підвищити податки, а збирачами податків призначив можновладця Стефана, який завжди ходив з батогом в руках, та євнуха Феодота, колишнього монаха та садиста. Ці двоє знущались з будівельників, коли ті не вкладались у терміни, а ті, хто не мав змоги сплатити податки вчасно, підлягали тортурам. Наприклад, боржників підвішували за ноги і коптили димом палаючої соломи. Поки збирали податки, Юстиніан вирішив взятись за справи духовні. Василевс скликає собор, який відомий нам під назвою П'ято-Шостий, тому що на цьому соборі було доповнено рішення п'ятого та шостого Вселенських соборів. На цьому соборі було вирішено, що священникам, скажімо так, нижчого рангу дозволяли одружуватись, усім священнослужителям забороняли відвідувати ігри на іподромі та театри. Юдеям було заборонено митись у лазнях разом із християнами, а християнам забороняли користуватись послугами юдеїв-лікарів. Також цей собор зрівняв права папи Римського та Константинопольського патріарха. Рішення цього собору було відправлено в Рим папі римському Сергію Першому з наказом підписати рішення собору. Звісна річ, папа відмовився, адже він вважав себе головнішим за патріарха Константинополя. Взнавши про відмову папи, Юстиніан відправив в Рим спецназ з наказом заарештувати папу та доправити його у Константинополь. Прибувши в Рим, командир спецназу на ім'я Захарія увійшов у Латеранський палац, і римляни, захищаючи свого папу, взяли палац в облогу і сказали, що вб'ють Захарію, як тільки він звідти вийде. Захарія так налякався, що благав Сергія про допомогу, а сам сховався під папським ліжком. Сергій пішов на зустріч Захарії та вмовив римлян не вбивати константинопольського посланця, а відпустити з миром назад у Константинополь. А в шістсот дев'яносто першому році Юстиніанові знову встрілило в голову розірвати мир з арабами та піти на них війною. Араби не прагнули війни та просили про переговори. Юстиніан нічого не бажав слухати і, зібравши військо, в яке входили переселені слов'яни, зустрівся з арабами біля міста Севастополіс. Араби наштрикнули на спис договір про мир, надіючись, що битви не буде, але ромеї пішли вперед і з тріском програли цю битву. Чому?
А тому, що хитрий халіф підкупив вождя слов'ян, відіславши йому сагайдак вщент набитий золотими монетами, і, звісно, слов'яни перейшли на бік арабів. Поразка під Севастополісом настільки розлютила Юстиніана, що він наказав вирізати родини усіх раніше переселених слов'ян. Вояки вбили тисячі слов'ян, а їхні мертві тіла повкидали у Пропонтіду, тобто у Мармурове море. Наступного року араби взяли в облогу Карфаген, а на півдні Вірменії проти Василевса повстав Субмат Багратуні і проголосив деякі вірменські території незалежними від ромеїв. Усі ці події викликали невдоволення правлінням Юстиніана, а у шістсот дев'яносто п'ятому році Василевс наказав зруйнувати церкву, яка заважала будівництву фонтану. В той час константинопольці називали Юстиніана не інакше як сатаною, а сенатори шукали того, хто може змістити Юстиніана з трону, і знайшли. Проти Юстиніана повстав полководець Леонтій, якого було ув'язнено з невідомих нам причин у шістсот дев'яносто другому році. У шістсот дев'яносто п'ятому році Юстиніан віддав наказ звільнити Леонтія та відправити воювати проти вірмен. Але Леонтій, якого підтримувала константинопольська політична еліта, повстав проти Юстиніана. Повстання відбувалось із блискавичною швидкістю. Натовп, який очолював Леонтій, прийшов до храму Святої Софії, де Константинопольський патріарх одягнув Леонтію на голову золоту діадему та проголосив його новим правителем. Після цього юрба увірвалась до Константинопольської в'язниці, де вони звільнили геть усіх. Потім усі разом ломанулись у палац Василевса, де його і схопили. Юстиніана приволокли на іподром, де всі очікували, що Леонтій віддасть наказ на страту ромейського сатани, але Леонтій, який служив в часи правління Костянтина Погоната і який поважав батька Юстиніана, наказав відрізати Юстиніанові ніс та відправити у заслання у місто Херсонес в Криму. А ось Стефана та євнуха-садиста Феодота спалили живцем під радісні вигуки усіх присутніх. Що ж, Юстиніана відправили в Крим, а до влади прийшов Леонтій. Що можна сказати про цього Василевса? Його правління нічим не відзначилось. Хіба що ми можемо згадати поразку ромейського війська біля міста Утіка, неподалік Карфагену. Знаючи про те, що араби вже захопили Карфаген, Леонтій відправляє флот звільнити місто, але ромеї, діставши пілюлів від арабів, ледве дістались до своїх кораблів та відпливли у Константинополь.
Прибувши дорогою на острів Крит, вояки вирішили, що в їхніх невдачах винен саме Леонтій і що потрібно обрати нового Басилевса. Війська обрали новим правителем командира флоту Апсімара, який при коронації взяв собі ім'я Тиберій. Тиберій віддав команду йти на Константинополь, і місто було взято в облогу. Сенатори та мешканці підтримували Леонтія та усіма силами захищали місто, але Тиберій підкупив охорону Василевса та увійшов у столицю. Константинополь грабували так, ніби це було вороже місто, а Леонтію, за звичаєм, який вів імператор Іраклій, відрізали ніс та відправили у монастир. З шістсот дев'яносто восьмого року ромеї отримали нового Василевса, ним став Тиберій. Про правління цього Василевса нам теж багато не відомо. Відомо, що він облишив думку про відвоювання Карфагену і призначив свого брата Іраклія, до речі, досить здібного полководця, воювати з арабами у Сирії. У шістсот дев'яносто дев'ятому році Іраклій настріляв арабам та успішно відбивав напади мусульман на Кілікію. Що ж, поки у Константинополі змінювались правителі, Юстиніан Рінотмет, що означає безносий, перебував у Криму, де планував повернення у столицю і мав намір помститись усім тим, хто відсторонив його від влади. Саме цікаве те, що Юстиніан настільки дістав верхівку Херсонесу, що вони писали листи Василевсу Тиберію з проханням забрати Юстиніана назад у Константинополь. Юстиніан, розуміючи, що Тиберій може віддати наказ на страту, втікає з Криму у місто Фанагорія під захист хазарського хана. Там, у Фанагорії, Юстиніан домовляється з хазарами про підтримку та одружується з донькою хазарського хана, яка взяла собі ромейське ім'я Феодора. Але вірність хана була недовгою. З Константинополя надходить золото та наказ грохнути Юстиніана. Про цей наказ дізналась Феодора та все розповіла Юстиніанові. Юстиніан особисто зустрів своїх вбивць. Він влаштував їм бенкет і на цьому бенкеті знову ж таки особисто по черзі задушив спочатку одного, а потім іншого горе-кіллера. Після того, як Юстиніан вбив ромейських кіллерів, він відправив вагітну Феодору під охорону її брата, а сам у супроводі лише рабів відплив до Дунаю, де прагнув домовитись про підтримку болгар. Історики пишуть, що коли Юстиніан потрапив у шторм, раб просив Юстиніана присягнутись перед Богом, що він, коли поверне собі владу, не завдасть шкоди тим, хто його образив, і тоді Господь врятує їх від загибелі у морі. Юстиніан відповів: «Нехай краще мене Господь втопить в цьому морі, якщо я не помщусь своїм кривдникам».
З болгарським ханом Юстиніан уклав наступну угоду. Хан надає йому військо, а коли Юстиніан поверне собі владу, то віддячить болгарам щедрими виплатами, а хану надасть титул Цезаря. І от, очоливши болгарське військо, Юстиніан підійшов під мури Константинополя. Спочатку Безносий пропонував Тиберію здатися, на що отримав у відповідь здоровезну дулю і декілька каменюк, які запустили у нього із катапульт міських мурів. Юстиніан очікував лише три дні, а на четверту ніч він з декількома сотнями болгар прошмигнув в місто по зруйнованому акведуку та потрапив у палац, де схопив Тиберія. Дивно, але мешканці Константинополя та імператорська охорона майже не протистояли болгарам, і Юстиніан повернув владу легше, ніж він собі уявляв. За декілька днів Юстиніан наказав повернути з монастиря колишнього Василевса Леонтія та влаштував перегони на іподромі. Під час перегонів Юстиніан сидів у ложі, поклавши свої ноги на голови Леонтія та Тиберія, а після ігор вже двох колишніх василевсів було страчено. Іраклія, видатного полководця та брата Тиберія, а також талановитих вояків, за наказом Юстиніана повішали на міських мурах. Інших ворогів Юстиніан спалював живцем, виривав язики, відрізав носи, троїв, рубав голови та, зашиваючи в мішки, живцем вкидав у море. Зазначимо, що болгари, виконуючи наказ Юстиніана, не грабували місто, а основна частина болгар очікувала на вдячність Василевса, і Юстиніан дотримався обіцянки. Хану надали титул Цезара та щедро віддячили золотом. І після того, як ворогів повбивали, а болгари відійшли від Константинополя, Юстиніан виготовив собі золотий протез відрізаного носа, привіз у столицю свою дружину Феодору та сина Тиберія, якого одразу ж проголосив співправителем. Другий етап правління Юстиніана можна сміливо назвати невдалим. Так як усіх видатних полководців та вояків було страчено, араби знову пішли у наступ та захоплювали ромейські міста. У сімсот дев'ятому році араби навіть дістались до Фракії, яку частково пограбували, а у сімсот десятому році Юстиніан очолив армію та намагався протистояти нападам болгар у Греції, але невдало. Ромеї продули в суху, а Юстиніан рятувався втечею з поля бою. Кого Юстиніан переміг, так це своїх кривдників, які втікли у Равенну. За наказом Василевса ромейські загони відбули у ту саму Равенну, і ті, кого вони там не повбивали, було відправлено у Константинополь, де їх усе ж таки стратили з особливою жорстокістю.
Не забував Юстиніан і про кримський Херсонес та про можновладців, які прагнули його смерті. У Херсонес теж було відправлено загони ромейських вояків з наказом повбивати геть усіх, а місто зрівняти з землею. Але Херсонесу на допомогу прийшли хозари. Командирів ромейських загонів було вбито, а вояки перейшли на бік Вардана, полководця, якого Юстиніан не вбив, а відправив у заслання. Дізнавшись про повстання у Криму, Юстиніан знову відправив туди війська під командуванням полководця на ім'я Мавр, але і він перейшов на бік Вардана. Отже, заручившись військовою підтримкою, Вардан зібрав флот та вирушив на Константинополь. Поки Вардан плив у столицю, Юстиніан займався державними справами у Малій Азії і, дізнавшись, що до столиці, в якій залишились його дружина та син, прямує Вардан, Юстиніан поспішив у Константинополь, але не встиг. Вардан прибув швидше, ніж Юстиніан. Місто з радістю зустріло Вардана, а константинопольський патріарх коронував його на владу. Вардан взяв собі ім'я Філіппік. І за наказом Філіппіка Юстиніана було схоплено, і сьомого грудня сімсот одинадцятого року Юстиніанові відтяли голову, яку привезли у Константинополь та декілька днів носили насаджену на палю. Після страти Юстиніана залишилась ще одна проблема – його син Тиберій. Тиберій та його мати Феодора прагнули врятуватись від Філіппіка, сховавшись в одній із церков, а потім втікти до болгарського хана, який допоміг Юстиніанові повернути владу. Їх знайшли. Феодора благала не кривдити Тиберія, але вояки нічого не бажали слухати. Вони витягли Тиберія на вулицю і вже на сходах церкви, що стояла поруч, перерізали Тиберію горлянку. Ось таким було правління Юстиніана, який увійшов в історію як Юстиніан Рінотмет, тобто Юстиніан Безносий, який був останнім представником династії Іраклідів. А про те, що було далі, ми поговоримо вже у наступних випусках. Добра усім, крім ворогів, почуємось.